Як діла? Темно у вас ще?
Хе-хе, ростуть капітально. Фіолетова ніжка гарненька. Ось так от на сонечку капає.
А тут вони всі липкі.
Е, Мурзик, кажи всім привіт. Фокус-покус. О, отак от воно росте.
Що, курі, як ваше нічого? Гуляєтесь, сонечко. О, зараз буде співати, ні? А ну, розкажеш, що сонце встало чи ні? Чи іншим разом? Кажи, ух, звір'йо, хтось знісся куткудахче. Що ви тут? А? Як діла? Темно у вас ще? Але нічого. Борщу привезли з Києва курям. Універсальний продукт. Ну що? Співи будуть, ні? Мовчазні сьогодні. Півні. А тут треба буде нам зробити загорожу для курчат. Курчата вже підростають. Ось буде їхній сарай. І тут зробимо отут отак чик, чик-чик. Зробимо з отих от штукенцій щось наліпимо. Ну, в принципі, матеріал є. Думаю, то не є проблема. Пішли покажу вам курчат. Вже такі перепела там, йо-моє. Вже скоро можна буде борщ варити. Вже у них обігрівач стоїть. Все
Пожежним правилом. Отакі, дивіться вже. Ух. Хе-хе. Ростуть капітально. Ну тут фу. Дивіться, які гарнюні. Ж так трошки привідкрив. Опа. Нічого тут тепло, я б навіть сказав, трошки жарко. Да? Ось півник, воно півник. А це курочка. Бабця насчитала вісім півнів і дев'ять курочок. Тобто буде пополам борщі і яйця, да? Хе-хе-хе. Пацанва і дівчання. Дівчання, що дівчання? Ну так. Пацанва і курочки. Ну все, відпочивайте.
Розсада вже така. Що вона так і не дуже росте, мені здається. А, ось дивіться, які помідори. Оце вже, звісно, бажано було б їх посадити. Ну, хоча ніжка, бачите, така фіолетова. Фіолетова ніжка гарненька. Вон же пасинки пообривали. Вже, вже щось тут навіть трошки може, ні, ще пуп'янків нема. Ще ранувато, то видно високорослий помідор. Ну так, запах уже такий помідорний стоїть. Саме зелень, вона така трішки не ядовита, як сказати. Ну така вона. Моцна, специфічна. Перець, вчора накрили два парнички. Отакий він ліс стоїть. Отак от. Це все діло чекає на висадку. Ну, сьогодні вже плюс п'ятнадцять обіцяли. А завтра ще більше. І на ніч плюс десять, щось таке. В общем, процес піде капітально. До Пасхи, мабуть, воно вже все в землі буде. А ви слідкуйте, все побачите. І так от. Небо таке цікаве. Горлички живуть у нас на акації. Такі справи.
Ось так от на сонечку капає. Крапельний полив, воно капелька кап, кап, кап. І так все. Там, де крапає, там мокро. Де не крапає, там не мокро. Ну така чудесія. Технологія. Хмари як нам намальовані. Взагалі прикол. Windows відпочиває.
Покажу заразом, що у нас по кісточковим. Це у нас така типу слива є. І воно, воно що? Фокусу нема. А ну зробимо так. О, так фокус є. Отак фокус є. Бачите, буде цвісти. Сіяна. Не дуже обрізана, звісно. Зараз, може, візьму сікатор, погуляю кругом них всіх. Але бачите, Не померзло. Пішли глянемо черешеньки, абрикоски в сад. Ялинка, дивіться, яка краса. У, та це взагалі гарнюня яка. Зараз, щоб не потоптати квітки. Як не потоптати, щоб не сильно потоптати. О, дивіться, якась фігня зацвіла. Що це таке? Напишіть, хто знає. О, розочка розпустилась. Гарнюня. О, а все наша черешня перша. А ну, фокус. Це непонятно що. А тут вони всі липкі. Ось ось зацвітуть. Я думаю, щось буде. Ну, о, сфокусувалось. Бачите? Одна черешенька вижила. Такі ось йдуть, воно живе. Живе таке цупкеньке. Ще в саду подивимось. Що до чого. Все вам показую, все як є. А тут бузок у нас зацвіте. Як у нас. І у нас, і в сусідів, дивіться, які вже проти сонця. Ось. О, вже викинув. І воно теж, я думаю, не померзне. Дивіться. Наступного тижня вже будуть квітки. Покажу вам бузок. А це, це, мабуть, бузина. Да, це бузина. А бузок тільки у нас росте, ось, бачите? Ось що за цей паркан, межа, все бузок. Буде гарнюній. Так, груша. Сьогодні з бабцею дивились цю грушу. І груша осипається. Груш цього року будемо без груш. Отаке, ось якась одна є брунючка. Бачите? Де фокус? Ось брунючка одна є. А ці всі нема. На листочок може ще й буде. А тут все. Воно вже таке висипане. Ця черешня ще не цвіла у нас.
Я думаю, з нею щось буде. Теж таке, теж таке липкеньке. Видно, як блищить. Да? Видно? Видно блиск такий гарний. Ну, фокусуйся. Давай, ти можеш. О, дивіться, як гарно. Да? З телефона. Це не професійна камера, звісно. Отак от. Я думаю, щось буде. Тут нічого не видко, листочки вон повипускали. Я якось називав і не можу сказати навіть, що це з дерева. Мабуть, і відео вставляти не буду. Це у нас персик. Кіт по ньому сьогодні лазив, показував, який він молодець. І отакі ось. В принципі, я чіпав, не осипається. Бачите, на самому кінчику. Трішки він перерослий, але він би такий мав би бути хоча б, да? А він весь там. Але нічого, має зацвісти. І що саме дивне, абрикоска. Я думав, абрикосці габела прийшла. Але дивіться, вчора мацали, чіпали. Як його зняти з цієї сторони, мабуть, краще зняти. Щоб не сараї було видно. Трошки річки. Ось, о, дивіться як. Бачите? Оце сьогодні розпуститься. Ось, бачите скільки? І з самого верху, паутинка вона якась. Отаке воно. І вся-вся всіяна. О, ось обламалось трішки. Не дорізали. О, бачите, все зацвіло. Зацвіло. Красота. Сподіваюсь, фокус був, бо мені не видко було. Бачите? Абрикоска може бути. Не дуже обрізана, звісно, але нічого. Наступного року доріжу. Десь кота на березі залишив. Ходив же ж дивитися, скільки там води. Так, це в нас вишня. Вишня в нас. Вишня в нас теж жива, ще не цвіла. Ну тут з берега вітер. Ну, не вітер, вода, мабуть. І воно якось більш холодніше. Бо в Києві ще тиждень назад бачив, все поцвіло. Всі абрикоси, все, що біле мало цвісти, все зацвіло. Все-все.
Ось ще одна у нас вишенька. Пиріжки з вишнями гарантовані. Аби було бажання їх ліпити, їсти. Отак. Отак. Можливо, навіть будемо з ягодами. Фух, як добре дихається. Не перемикайтесь. Підписуйтесь на канал, поставте вподобайку, якщо вам подобається. Якщо не подобається, теж можете поставити. Вийшли на кладку з збільвою. Отаке воно вже твориться тут. Треба, мабуть, буде якимось раундапом його все пирскати, бо це неможливо. Дивіться, яке воно. Вилазить з самого дна. Скоро ходити можна буде по цьому всьому. Ну от таке, дивіться. Це капець. Ще й не, не літо, а воно вже засилля. Черет стоїть, ніхто не спалив. Є де гніздитись лебедям. Вода прибула. Спробуємо піднятись. Що впаду, відео не буде. О, вона. Що тут у нас? О, чапля полетіла. Осока полягала. Гарненько, ранок. Верба вже бруньки повикидала. Все прокинулось. Вон теж птахи літають, співають. Гарненько. Туди не пройдемо. Вода піднялася трішки. Є проблемка. Треба чоботи вдягати, щонайменше. А може навіть лодку брати. Отакий ось ранок. Вчора попрацювали, і на роботу довелося з'їздити. І так. Отак от. Яка краса. Ну і кіт, куди ж без нього. А з цим треба буде щось робити. Ну, спробуємо пирснути трошки. Якщо допоможе, тоді попирскаємо. Бо це неподобство.
Кіт, ти безстрашний, ти ж плавати не вмієш.
Е, Мурзик, кажи всім привіт. Привіт всім сказав.
Молодець. Отакі. Ляпота. Підемо відкриємо спаржу. Там вже таке понаростало. А відро взяли, щоб збирати. Може там те, що велика, треба ж позрізати його. Зразу, що ми в холосту ходимо, правильно? Так, ось ось спаржі у нас. Ну, півтора на півтора, а може й менше, да? Зараз побачимо, що там у нас робиться. Трошки збільшимо, щоб видно, воно продукт невеличкий. Я б поміг, але тримаю цей
фронт
Вчора Толя каже,
блогерний. Дивіться, як покрутило. Треба було раніше трошки відкрити. Таке ото. Але з кожного кущика, з кожного божого кущика лізе. Це сорт тоненький. А це, ну це взагалі якісь понаростали таке, не, не знаю як назвати. Дивіться скільки. Ну і черв'як. Куди ж без нього? Гарний такий. Дивіться, теж загнулося ж. О, тут лізе. А тут нижче щось його менше, а вище більше. Тінь якась була чи що. Дивіться, яка спаржа. Де фокус? Фокус-покус. О, отак от воно росте. Бачив?
Вчора ще мінус був вночі.
А у нас спаржа вже синенька вилізла. Красота.
Зараз наріжемо і будемо смажити потім.
Неси черв'яка.
Не буду я брати, не хочу.
Не хочу я брати черв'яка. Він нам цей зробить землю.
Він мені не співав сьогодні. Якби заспівав, я б взяв. Зараз наріжемо. Скільки там буде, покажемо, подивимось. Отаке. Підписуйтесь на канал, коментуйте, що вам подобається, що не подобається, теж коментуйте. До нових зустрічей. Бон, ти чого став? Мурзика не бачу, десь в березі забули.